Привіт, друзі! Підтримайте наш молодий український канал підпискою та вподобайкою. Дякую. У Джидді, Саудівська Аравія, відбувся фінальний матч за Суперкубок Іспанії. В битві за трофей зійшлись головні гранди La Liga – каталонська Барселона та мадридський Реал. Саме ці команди вчетверте поспіль бились один з одним у фіналі Суперкубка. За минулі три роки Барселона двічі тріумфувала, тоді як Реал здобув свій трофей у дві тисячі двадцять четвертому році. Барселона – Реал три два. Голи: Рафинья тридцять шість сімдесят три, Левандовський сорок п'ять плюс чотири, Вінісіус сорок п'ять плюс два, Гонсало Гарсія сорок п'ять плюс шість. У перші півгодини небезпечних моментів було обмаль, тоді як перед перервою команди прорвало. На тридцять шостій хвилині Рафинья вивів Барселону вперед, скориставшись класною передачею від Лопеса. Мінімальна перевага Барси перед перервою була б закономірним рахунком. Проте у компенсований час вболівальники побачили аж три м'ячі. Спочатку шедевр видав Вінісіус. Бразилець пробіг з центру поля, залишив поза справою двох оборонців та точно пробив у дальній кут. Дещо схожий гол дванадцять років тому в Ель Класіко у фіналі Кубка забив Гарет Бейл. На четвертій компенсованій хвилині Левандовський знову вивів Барселону вперед. Педрі красиво вивів поляка сам на сам із Куртуа, і Роберт обережно перекинув бельгійця. Але все ж на перерву команди пішли за рівного рахунку. Після подачі кутового Родріго пробив у стійку, а Гонсало Гарсія вдало зіграв на добиванні. У другому таймі Реал вирівняв гру та володів ініціативою у перші двадцять хвилин тайму. Кілька класних моментів мав Вінісіус, тоді як у Барселони майже не було моментів. Проте каталонцям таки вдалося повернути собі перевагу. Спочатку Куртуа врятував Реал після суперудару Ямаля, але вже за кілька хвилин Рафинья оформив дубль, направивши м'яч у ворота бельгійця завдяки рикошету від Асенсіо. Після цього Алонсо запустив у гру Мбаппе та Мастантуоно, але Барселона вже не віддала перевагу своєму принциповому супернику. Таким чином, каталонці беруть реванш у Реала за поразку в жовтні та виграють свій шістнадцятий Суперкубок Іспанії. У Реала залишається тринадцять трофеїв.